У технічному коледжі кипить робота. На столах у студентів купа різних деталей. З них виготовляють пристрої, необхідні для військових.
У нас технічна творчість в коледжі вже дуже, дуже давно, але оскільки почалася війна, ми трішечки перейшли, скажімо так, на військові рейки.
І почали створювати павербанки, ліхтарі, а ще інвертори, тобто перетворювачі на двісті двадцять вольт. Роблять їх зі старих безперебійників.
Вони вже не робочі по своєму е, прямому назначенню. Чому? Тому що е, в них вже сівший акумулятор. Хлопці їх пускають в іншому напрямку, в зворотньому, і в результаті з дванадцяти вольт ми отримуємо на виході двісті двадцять вольт змінного, змінної напруги.
Розбирає один з таких студент Михайло. Каже, майбутній інвертор буде працювати від акумулятора.
Чим більше акумулятор, тим довше він зможе попрацювати. Ну, наприклад, можна підключити якусь лампочку, там, електробритву чи, наприклад, якийсь малопотужний електрочайник.
Важливість приладу підтверджують і військові. Зокрема, такі павербанки зможуть заряджати рації, старлінки і не тільки.
Хлопці їздять на дальні рейси і ночують будь-де – в полі, в лісі. А це вже можна і телефон зарядити, і каву якусь випити.
Вигадали у коледжі і як змайструвати світлодіодні ліхтарі. Роблять їх з використаних одноразових цигарок, драйверів та вже вживаних лампочок.
Ну, він довгенько може служити, сутич, сутки може служити спокійно. І його ж ви спокійно можете підзаряджати, так само, як мобільний телефон.
Чаклують студенти і над несправною мікрохвильовкою.
Вона поламана, але саме основна деталь, яка мені з неї потрібна, це трансформатор. Він повністю справний, справний, і мені його потрібно звідси вийняти, і він стане основою для точкового зварювального апарату. Він не професійний, звісно, але він може припаяти плити до товщиною до п'яти міліметрів.
Студенти розповідають, раді, що можуть робити свій маленький вклад у велику справу.
Я зразу побажав, ну, якось в цьому взяти участь, допомогти нашим військовим. Ну, говорили, що ми робимо важливу справу, говорили, що їм це дуже важливо, допомагає їм.
Стати причетними до великої справи у коледжі закликають і вінничан. Просять приносити вже непотрібні мікрохвильовки або ж упси, аби студенти подарували їм нове життя.